Вибух був. Вот, і те саме попало якраз в этом, е, на кухню. І те саме взрыв е, взорвалося на, ну, на льоту взорвалося, а осколки пішли всі на это. Ось все залито наверху. І ось отут, і отут.
Е, Якщо е, діло стосується криш, то у нас є нестача працівників, Е, не вистачає дуже сильно людей, а заявок дуже багато. Тому є черга певна, і вона може бути довго- довгою. Від двох-трьох тижнів і більше. Тому якщо є можливість у громадян, е, ми можемо видавати матеріали, щоб вони лагодили самі. Е, Така можливість є. Люди можуть е, подавати заявку на гарячу лінію нуль вісімсот сто один сто два.